Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Lexus ES 2008 року в чорному кольорі в максимальній комплектації. По кузову рівний, гарний, без царапин та подряпин. На таких дисках. Повний безключ. Всі чотири двері працюють. Так, фари з поворотами. Комплектація. Це максимальна. Пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання, складання дзеркал, задня шторка, парктроники, газ четвертого покоління, підігрів і вентиляція. Це оригінальна шкіра Lexus не перешивалася. В такому гарному стані. Навіть водійське сидіння. Так, є дві панорами, все працює. Камера заднього огляду, клімат-контроль, мультируль, дзеркало з автозатемнінням. Також не перешивався і підлокотник в них. Болячка по кожі. Коли великий пробіг, тут все в доброму стані. По задньому ряду теж все добре, як новий. Є попільнички. Потолок не перешивався. Це заводський, дуже в гарному стані. Такий гарний чорний Lexus. Ціна всього 10 600. Можете придбати в нас кредит лізинг або за налічку. Приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі!